Наш сьогодні гонець Сергій ходив в магазин. Зараз ми подивимося.
Я бігав, бо там так холодно, капець.
Зараз ми подивимося, що той бомжарик накупив. Давай, розпаковуй свої пакунки. Він сьогодні буде пекти паску.
А чо бомжарик ти, бомжарик?
Бо... А сьогодні вже ні, та вдів нову куртку, підстрижений, та.
Мелиш. Я футболку нову купив.
На, ну, що, ще футболка нова.
Коротше, п'ятнадцять яєць. Ціну не пам'ятаю. Не, не гнівайся.
Повір мені, краще добре, що не пам'ятаєш, бо вони такі дорогі.
За яйця, кажу, за яйця, за паску я вже знаю, яку паску спечу.
Тому.
Тільки що як був в магазині, мені сказали, е, ця Марія, що зараз приймає, каже, Сергій, що ти паску спік?
А, точно то. Що коди шукає?
Я кажу, що ні, вам купляю якраз інгредієнти. Вона каже, а по якому рецепту печеш? А я тут звідки знаю, я знаю, яка там королева Тетяна скинула. То я кажу, як, я називаю той рецепт Тетяна, все. Коротше, я буду нести.
Тетяна, Тетя, Тетяна Сергій сьогодні буде пекти, пекти паску по вашому рецепту.
Та, а дівчата з магазину «Рукавичка» оцінять.
Ну.
Так, два молочка. Аби гімнюк, як буде йти до школи, мав на цей.
Гімнюк та Максим, зрозуміло.
Ну так. Масло. Старався таке, аби людське було, бо паска має бути шикарна. Це, друзі, як ти і сказав.
Молодець.
Борошно, хуторок не було, взяв таке.
Добре.
Мені казали, взагалі шикарно.
Лимон де?
Лимон і ванільний цукор.
Дріжджі у нас є.
Дріжджі у нас є, все решту є. Коротше, сьогодні забабахаю саму найліпшу паску в моєму житті. А знаєте, чому саме найліпшу?
Бо це буде перше і єдине.
Бо то буде пе...
Ну, не єдине, потім піде.
То буде перша паска моя, і вона буде, як не крути, сама краща з тих, що я пік.
Так що королева, я, я вірю, я тримаю за нього кулачки, а я поїду куплю прикраси, бо треба її прикрасити.
І ту штуку, на, щоб тісто туди, щоб носило.
У нас є з силіконою.
Є? Ну то все чики-пуки.
А можеш піти до своєї хресної, в неї є різні форми. Можеш баранчика спекти навіть.
А то те ж саме тісто?
Так?
Точно? В неї є баранчик.
Ну.
Тетяня, я зараз прийду за годинку.
Готуйте форми. Бо, бо ваш похресник буде пекти сьогодні паски.
Готуйте форми. Саму шикарну. Одна паска піде тьоті Ані. Хоча вона та й кондитер, вона мене може і нафіг послати.
Ні, наоборот, тебе підкоригує, ти можеш в неї ще консультацію взяти.
Ну то мене будуть хтось підправляти. Мене, пекаря.
Ну, та ти Аркадію картини підправляєш, то що ти хочеш?
Я не підправляв.
Ну, ти не підправляв, але ти свого носа сунеш, то хай тетя Аня тобі.
Нос, в мене просто ніс виріс такий, то я його мушу сюди сунути.
Ну, то ясно.
А ти багато не звезди, давай прибрати тут все.
Що давай, сам Ти давай печи, я їду тобі куплю прикраси, бо то треба паску презентувати на майбутнє.
Ні, ти давай перше прибери.
Ні, то треба перше зготувати, а потім прибрати. Я зараз приберу, а ти засвинячиш.
Але я хотів, щоб Аркадій з звичайного тіста вирізбив на паску.
Ну, то хай різьба.
А яку тобі прикрасу тоді треба?
А ти зроби одну паску таку, що з прісного тіста прикраса, а другу зробимо глазурь і, це, і гарні прикраси.
І то я свого носа сюди пхаю.
Я взагалі не пхаю, я пішла і поїхала, мене нема, масти собі голову. Я прийшла, хіба її зацінила. Королева, напишіть йому, що саме важливе в пасці. Напевно, тихо треба її пекти з гарним настроєм, щоб не перекисла.
Мені казали, що в мене настрій зараз, чесно, самий шикарніший, який може бути. Погода, правда, мене трошки не дуже радує. Але і погода, я скажу так, нормальна.
До сраки.
Кумариш хіба мене ти, тим, що ти свій ніс пхаєш.
Ну, то, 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 то так завжди було, то нічого дивного.
Тут нічого дивного, а що цедра з цього не підійшла би?
Грейпфрута хоч щоб гірчила.
Коротше, я по... зараз я буду місити паску, аби ні ти рот не відкривала, ні Аркадій. Має бути тут всюди посмішка.
Аркадій у нас на перезагрузці, він не, не відкриє.
Всюди має бути посмішка, всі тішитись і радуватися. Бо якщо ні, я виганяю на вулицю. Але виганяю в шортах.
Добре.
Я вперед.
<laughs>
Що?
Нічого. Іди, іди вдів.
Що ти на мене дивиш?
Іди фартушок, фартушок одівайся.
Чекайте, мені треба.
Налаштуватися чи що?
Ну так, то не так все просто.
Ну, давай, налаштовуйся, давай.
Що думаєш?